Всім привіт з Дніпра, мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в нас буде відео про те, про що всі ми так любимо дивитися, про покупки. Я сьогодні буду показувати, що я накупила за червень місяць. Там деякі покупки вони були оплачені раніше, але вони приїхали в червні, тому будемо рахувати, що це за червень. От. <laughs> Відео, сподіваюсь, вийде не маленьке, бо я таки накупила. Перше, що ви бачите перед собою, це була закупка з Китаю, з Аліекспреса. Це не єдине, що я там купила. Зараз будемо дивитися. Я цю закупку робила в посередника. В Viber є група, там є дівчина Аня, і вона пропонує якісь товари з Китаю. Я хотіла купити, я не пам'ятаю, чи тесьму, чи шнури, і мені хтось кинув посилання на цю групу. Результат ви бачите перед собою. Мені був потрібен білий шнурочок, білого шнурочка не було, але були отакі от срібні. Тут є срібні двох видів, є срібний тонкіший, є товщий. От, є такий гарний червоний, золотий, і є отакий, ну, такий новорічний, я б сказала, в новорічних кольорах. От, я, в принципі, знаю, що люди роблять закупки прямо в Аліекспресі, але, знаєте, ну, з огляду на те, що <laughs> Укрпошта і в найкращі часи губила мої покупки з Китаю, з Аліекспресу і з Джуми, то зараз я б не ризикувала там закупатися. І я живу на селі, тут Укрпошти нема. Вона, знаєте, умовно є, але вона працює раз на тиждень рандомно, коли хочеться тому, хто там працює. І до запитання, ну, звичайно, вони Аліекспрес мені туди не привезуть. Отак от. Це така сумна історія, тому я купувала через посередника. Я не знаю, може вона там щось на мені заробила, але мені то не шкода, бо вона все замовила, знайшла товар, замовила, мені переслала, я тільки отримала і отримала задоволення. Шнури купила, це означає що? Це означає, що я можу, в принципі, оцим срібним обробити свої кулі бісерні від Tela Artis. Я так думаю, що я його туди приміню. От, я шукала білий, але ну, білого, я так розумію, що або не існує в природі, <laughs> от, або ну, він теоретично десь існує, але я не змогла такий нормальний білий знайти. От, цими шнурами буду користуватися. Що ще я купила з Китаю? Ще я з Китаю купила отакі штуки.
Це, о, бачите, це така, називається воно, ой, підставка для карти. Це коли грати в покер, шмокер, я не знаю у що, типу сюди якісь козиря вставляти чи що. Але, <laughs> ну, для рукодільниць це цінна штука, це сюди можна вставляти якісь фігурки вишиті. Коли ти на пластику вишиваєш фігурку, о, то можна її сюди вставити, ну, буде виглядати симпатично. Якщо ви пам'ятаєте, то раніше я купила А де я купила? В сундучку, здається, я купила. Чи ні? Ні, не в сундучку. Ой, холера, взагалі пам'ятник чорту. Це не важливо. Я купила, коротше кажучи, підставочки. Так, в сундучку я купила, все, згадала, в них був розпродаж. В сундучку я купила підставочки від Наталі Лужанської, від Сузір'я Єдинорога, які такі вставляються в фігурки. От, а це такі, ну, типу, знизу. Це все для моїх щедриків поки що, але, можливо, які я заведу ще якісь фігурки, і мені ще будуть потрібні такі штуки. Коротше, купила, тут я не пам'ятаю, чи 20, чи 15, ну, нормально тут можна буде погратися. От, що ще я купила з Китаю? Ще я з Китаю купила отакі от металіки, люрекси, не знаю, як це правильно назвати. Коротше, <laughs> якщо ви таки бачили мої попередні покупки, я там купила Мадейру, але там Мадейра була така більш стримана, вона була така срібних кольорів, якихось мідних. От, а це таке веселеньке, бачите, таке воно, о, таке рожево-персикове, таке блакитненьке. Отакі, ну, типу меланжі якісь, райдужні. От, оця дуже гарна, мені подобається. Ну, бачите, воно в три нитки, вони м'які, і їх можна як самою вишивати. От, можна, о, отак. Можна саме вишивати, можна додавати до якогось, ну, наприклад, до муліне. От, оця дуже мені подобається, зелененька. В мене на них є, якщо я не помиляюся, тут по 20 метрів, можу помилятися. Коштувало воно дуже демократично, і я планую з ними робити деякі новорічні дизайни. В мене є план на оцю і на оцю. Я хочу їх спробувати, яка мені більш підійде. От, є в мене там одна ідея, яку я б хотіла втілити. Але <laughs> коли Не знаю, коли я то буду все робити, подивимось. Так, і що ще я з Китаю купила? А, оцю мені штучку таку от Аня поклала в подарунок. Це аналог того нитковдягача, що я вже показувала в минулих покупках. Він має бути як під бісерні голки, але я йому знайшла, в бісерні він мені таки не проліз. Та що ж таке? Ага. Ну, бачите, тут маленький-маленький крючочок, якщо бачите. В бісерні він мені не проліз, але я ним вставляю в голки роял, які маленькі, які тоненькі, і він туди дуже класно заходить. То я не буду в бісерні його більше пхати, буду користуватися для тих маленьких голочок. От, і ще купила одну штуку, зараз вам покажу. Хто таке не бачив, можливо, вам це саме те, чого вам не вистачало у житті. В мене була така штука фірмова, здається, німецька. Здається, німецька. Я не пам'ятаю точно, вона з якимось косметичним набором йшла в подарунок. Це така штука для вижимання з тюбиків. Кремів, мазів, можна зубної пасти, але зараз зубна паста, вона не в металевих тюбиках іде, це для металевих тюбиків. Я дуже класно ним користувалася для корейської косметики, яка в тюбиках металевих іде. У мене ця штука вдома, і я вирішила ще таку собі на дачу купити. Як вона діє? Дивіться, от сюди, такий ключик, от сюди в прорізь вставляєте тюбик, і потім отак його сюди фіксуєте. О, отут у вас торчить тюбик. Ну, якщо буде цікаво, я можу там в рукодільному, це не рукоділля, але можу показати, як воно діє. Коротше, у вас от звідси торчить тюбик. І ви просто отак закручуєте, і вони, коли ви закручуєте, у вас тюбик туди вкручується, і вся ваша там паста, крем, що у вас є, воно йде сюди, до виходу з тюбика. От, це дуже класно. Я такі штуки ще в дитинстві бачила саморобні в ізостудії. В нашої преподавательки вони були для тюбиків з краскою. От, якщо у вас дитина малює або ви самі малюєте акрил, масляна фарба, дуже класно воно працює, або для перукарів ще класно, щоб з тюбиків викручувати. Я знаю, що перукарі вони там таким способом мене навчили, як це робити, але ну, це більш така От, коротше, довго розповідаю, якщо ви таке не бачили, подивіться, на Аліекспресі воно щось коштувало, типу там 50 гривень чи щось таке. От, мої закупки. Сподіваюсь, скоро ми побачимося зі шнурами і з люрексом. Про підставочки не знаю, чи скоро, але, ну, сподіваюсь, теж побачимось. <laughs> Так, оцю не погубити. Так, підставочки прибираю. Зараз я це все посуну. І ми з вами подивимося, що ще я купила. Почнемо з найцікавішого. <laughs> Так, оце ви вже бачили. Це я купила навесні. От. Але ж я не могла пройти повз. Я купила йому пару. Так, ви скажете, що я з'їхала з глузду, і коли я це все буду вишивати. В принципі, це зауваження буде слушне, але я не знаю, я не могла пройти і не купити. От, дівчата мене познайомили з групою по закупках у Вайбері. Я думаю, що всі знають Іванку, хто не знає, це захоплива вишивка, здається, захоплююча вишивка, якось так в неї група називається. Це спільні покупки, в неї нема магазину, вона просто робить закупки напряму в виробника. І у зв'язку з тим, що вона не тримає асортименти і вона не орендує приміщення, то в неї трішки бувають гарніші ціни, ніж у якихось магазинах. От. <laughs> Це в мене було гніздечко в саду, а це Quiet Little Neighborhood. Маленький куточок. От. Тихий маленький куточок. Тихе маленьке сусідство, щось таке. От, купила отаку штуку, вони шикардосні просто набори, ниток, що тут, що тут, дофігіща. От, і вони великі. Воно велике, воно на 18-му каунті, і, як ви можете бачити, 38 на 28. Тобто вони здоровезні. От вони однакового розміру. Це по ілюстраціям відомої американської художниці Барбари Мок. Тут навіть десь підписано було. Так, отут зверху є копірайт. Отут. От. І по її малюнках дуже багато робив Dimensions. Є кілька старих наборів Dimensions. І, здається, або по цьому, або по цьому воно трішки перероблене, і там є набір в Dimensions, але він простіший, це більш цікаво. Я знаходила оригінали. От, і оці, я не пам'ятаю, чи я казала, коли я купувала цей набір, здається, казала, там Оці класні парні набори, що теж такі в блакитних вазонах, в синіх вазонах весняні квіти, це також по малюнку Барбари Мок. І ну, вони пізнавані, оці всі шпаківні, гніздечка, це все її якби фірмовий стиль. Dimensions колись з нею дуже класно працював. От, тепер в мене є ці два набори, і я не знаю, коли я буду їх вишивати, але ручки чешуться. Ну, тут явно треба перенабір, бо хтось з дівчат, хто також купував цей набір, казали, що вскрили, подивилися, і там, ну, бачите, скільки тут схеми. Ну, треба перенабір. От. Це <laughs> така, знаєте, коронна була покупка. От, що ще я купила в Іванки? Що я ще купила? Я купила собі, оскільки я присіла таки на вишивку на пластику, я купила в неї пластикову канву, два листочки прозорої. Я все ще сумніваюся, чи мені вишивати моїх дівчат від Катерини Безперстової, як і щедриків на пластику, або таки повернутися до попереднього задуму, але закупилася. І в неї дуже класної якості ця канва мені трапилася, вона без завусенців. От. І на пробу я взяла ще два зразки, отакий зелененький і отакий синенький. Була в мене ідея там на один процес, але поки що я не знаю, коли я то спробую. Ну, канву купила, подивилася. От, хай лежить. От, два такі зразки. В неї там ще були коричневі, здається, якісь жовті чи якісь ще. Ну, тобто, всі ви знаєте, ця кольорова канва. О, і ще Іванка співпрацює з фабрикою, яка виробляє нашу рівномірочку Онікс. Вона прямо туди пряміком на фабрику їздить. Вона десь там, я забула, де вона мешкає, ну, десь там поруч. От, і вона, в неї є дуже класний повний вибір, можна замовляти як відрізи, можна замовляти і метражем. Тому я нагреблася, оця одна штука коштує 60 чи 65 гривень. <laughs> От, я нагреблася різних кольорів. Оце мені дуже подобається, в мене є ідея, що на ньому вишити. Якщо мені це зайде, то, можливо, я ще підкуплю і пошию собі сукню з цього. От, воно таке, знаєте, як джинсовка. Дуже класна вона. Вона легша, ніж Онікс. Я не пам'ятаю, як вона називається. Здається, не Онікс, це якась інша тканинка. О, це просто колір просто бімба. Я обожнюю такий колір. От, отакий колір дуже мені подобається. Оці два кольори я, оцей жовтий і блакитний я купила, в мене є задумка теж зробити дещо.
Якщо в мене вийде, а якщо не вийде, просто до чогось пристосую. От, накупила собі Онікса. Оця блакитна, до речі, мені з... Ану, я зараз не буду лізти по... У мене є шматочок темно-синьої рівномірки. От, і є в мене ідея теж, якщо, ну, не з пластиком, з темно-синьою рівноміркою, буде дуже прикольно. Це типу то, що я котів вишивала на тій темно-синій. От такі в мене закупочки. Ну, знаєте, за таку ціну, ну, не шкода. Її можна навіть ставити на оборот на пінкіпах. От, і вона м'якенька. Хтось на Онікс плюється, мені поки що подобається, я на ньому вишивала, вишиваю і буду вишивати. От, ще купила, забула я назву, погано підготувалася, забула назву. Це не Онікс, це якась інша тканина. Якщо буде цікаво, питайте в коментарях, я вам скажу. Вона така фактурна, знаєте, вона здається, з додаванням льону, бо вона, бачите, як жметься. От, але я її купила, вона трішки така по підканю по основі, ну, має бути рівномірна, але, бачите, тут тонкіші нитки. От, я з неї хочу зробити такі штуки, не хрестикові, а різними там шовчиками, шмовчиками, якісь там, я її купила пів метра. От, ще думаю, коли я то буду робити. Колір прикольний. Має виглядати класно. Знайшла майстер-клас дуже цікавий, хочу його спробувати. Якщо вийде, то буде просто, просто хітяра. <laughs> От, та, в принципі, ото, що я казала за темно-синє, теж буде хітяра, коли мені то все тільки робити. От, купила отаку тканинку і купила на пробу два такі шматочки. Це також з нашого українського виробництва. Називається тканина Левада. От, вона котонова з домішками, здається, віскози. От, дівчата її беруть на вишиванки. Я взяла два зразки. Тут є 28, це як Лінда, і 32 каунт, це як має бути як Мурано. Я її взяла на пробу, ну, вишивати на ній. Не на пошиття з чогось. Хоча, здається, вона і на пошиття піде. От, спробую, розкажу. Ті, хто вишивав на цій леваді, кажуть, що класно на ній вишивається, що вона схожа на Лінду. Хто любить Лінду, зверніть увагу, бо вона по ціні щось така тож Дуже демократична. От, і ще мені від Іванки, ще купила такі дві пачки голочок, бо я планую там дещо вишивати, де мені знадобляться голочки. І купила отаку от штуку, <laughs> це чисто декоративна. Це, знаєте, я мабуть, найленивіший учасник СП по соняхам. От, я їх тільки почала, 2 дні повишивала, але купила собі таку от заготовку. Це можна використовувати як, ну, хто користується органайзерами для ниточок, можна користуватися як органайзером. Можна для фотографування, можна для якихось там, ну, для чого хочете, можна використовувати. Вона щось там недорого коштувала. От просто я спокусилася, купила таку заготовочку. Чи органайзер, краще це називати. Ну, така дерев'яна штучка. От, купила голочки, і це мені Іванка поклала в подарунок такий шнюгок. От, щось оформлювати не можна. І картонна бобіночка, ну, щось можна перемотати на нього. Той же самий шнурок або якусь прикольну ниточку, я не знаю. От, що ще? Ось, що я вам ще не показала. Ну, як всі ви знаєте, в нас клей Момент Кристал, який в нас дуже був популярний серед рукодільниць для оформлення всякого всього, він пішов з нашого ринку, туди йому й дорога. От, я купила на пробу, мені сказали, що це аналог. Купувала я його не в рукодільному, купувала я його, ну, в хозтоварній крамниці, там, де всякі такі прилади продаються. Вони сказали, що він прозорий і, можливо, можна буде замінити Момент Кристал. Ще не пробувала, не користувалася. Якщо скористаюся, я вам розповім. В мене є ще, <laughs> в мене десь є тюбік момента відкритий, але я десь його пролюбила, не можу знайти вдома. Я точно пам'ятаю, що я ним клеїла заднік на новорічний віночок, і він десь має бути вдома відкритий. Не можу знайти. І є ще один нерозпакований, теж я його не розпаковувала, але мені там треба поклеїти. І я так, знаєте, хочу вже зібратися, щоб в мене було багато чого клеїти, тоді вже відкрити. І, можливо, я спробую цей глобус. От, тут написано, що він українського виробництва, спробуємо. Якщо ви пробували такий глобус, напишіть мені. От, і купила ще в АТБ <laughs> тут такий водостійкий ПВА 3D універсальний. Він має бути як меблевий ПВА, тобто не рідкий, не канцтоварний, а такий більш дебелий. От, ну, я думаю, що Ну, щось підклеювати, склеювати мені теж підійде. Я дуже люблю ПВА клей, але він має бути такої особливої консистенції. В мене ще лежить, якщо ви ще не знали, я не пам'ятаю, чи я казала про це колись чи ні. Я колись був час, коли я захоплювалась картонажем. Це така штука, коли ви обклеюєте тканинкою картону, от, і клеїте з неї різні форми. Там є, ну, це дуже популярний різновид рукоділля. От, особливо, здається, він в Японії популярний і у Франції. Це, як би мовити, їх як національний <laughs> вид рукоділля. І там є цілі там книжки, журнали, різні моделі, як це робити. От, я колись цим всім захоплювалася, але в мене не було нормального ПВА. От, той, що в мене був, в мене вже за старістю років, він вже вийшов з ладу. От, я купила, хочу спробувати. В мене є коробка, яку я так і не доклеїла, і вона має бути прикрашена вишивкою. <laughs> Коротше, це така епопея, як я роблю ту коробку, це просто капець. От, купила, спробую. От, отакі в мене були покупки. Зараз я те все складу, на фотку вам покажу. А, ще я забула, я їх переклала, але, ну, повірте мені на слово, вони будуть на фотці, я їх дістану. Не буду зараз витягати вже. Я купила ще три у Іванки таки, купила ще три заготовки для кульок пінопластових. Чому три? Тому що в мене є дві заготовки, які я ще не відшила. Телартіс там українські, така в українських кольорах, жовто-блакитних, і, здається, в бірюзових таких кольорах. В мене ще на них бісеру немає, я ще морально відходжу від того, що я ті ще три не оформила. От, <laughs> але ще дві купила, от, бісер куплю, колись то відшию. Але заготовочки на них вже купила. От, і третя мені потрібна, я хочу там одну вишиту теж таку штуку зробити, теж вона в мене буде чекати. От, коли було, в неї була прийнятна ціна, я подивилася, що в інших місцях така ціна, ну, то шара. От, такі мої були покупки. Я ще вже замовила дещо теж з Китаю, але не в Ані, а в іншої дівчини, яка теж посередник по Китаю. От, і там частина вже приїхала, частина ще не приїхала. І в Ані я теж дещо замовила, так що якісь то покупки в нас ще до кінця літа будуть, але не думаю, що я буду купувати щось отаке, хоча дуже хочеться. От, Ну, в принципі, відео в мене вийшло коротше, ніж я сподівалася. Але подивитися було чого. Зараз я це в окрему коробку складу, бо мені його вже нема куди дівати. От, а набори в мене зараз стоять на поличці і мене спокушають. Я на них кожен день дивлюся і думаю, треба замовити перенабір. Треба замовити перенабір, щоб дивитися вже більш там, пороздивлятися його. Я б його і сама зробила, але, знаєте, в мене нема сканера, а мутузитися ото з, ну, бачите, тут, в принципі, воно не складне. Але хто знає лукаесівські схеми, то там мають бути значки такі. О, до речі, дивіться, тут нема нічого, тут тільки хрестик, тут нема навіть напівхреста. О, це просто повна зашивка. От. Все, покупки подивилися. Побажайте мені з ними успіху. Якщо побачите таку штуку, купуйте, <laughs> вона корисна. Можете в коментах спробувати вгадати, на що мені ці люрекси. От. І бажаю вам всім гарного дня і зустрінемося в наступному відео. Я думаю, що це буде рукодільний тиждень. До зустрічі!